Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Тетяна Гончар, я менеджер з технічної підтримки компанії «Сингента», напрямок олійні культури. Це новий сезон рубрики «Зважай на врожай». Сьогодні 22 вересня і ми на Житомирщині. Житомирський район, село Осівці, ТОВ «Вега Агро». На полі господарства ми маємо новинку гібриду соняшника Сувора, який саме росте у виробничому масиві, і сьогодні ми дізнаємося його урожайність. Сувора – середньостиглий лінолевий гібрид помірно інтенсивного типу адаптивності. Має високу стійкість до несправжньої борошнистої роси, іржі та стійкість до вовчка раси AG. В усіх зонах вирощування формує високу та стабільну урожайність. Перед тим, як розпочати збирання, давайте пригадаємо, який був сезон на Житомирщині цього року. Попередником на даному полі була озима пшениця. Після пшениці висіяли гірчицю та в подальшому її замульчували. Обробіток ґрунту включав глибоке рихлення восени, ранньовесняне закриття вологи та культивацію. Система живлення. Восени вносили 100 кг на гектар хлористого калію, весною під культивацію 150 кг карбаміду, при посіві вносили 100 кг амофосу та за допомогою аплікаторів 3 кг борної кислоти. Посів провели в оптимальні терміни 23 квітня, густота посіву 65 тисяч насінин на гектар. Система захисту. У фазу 4 листків застосовували флюенс у нормі 35 грамів на гектар. Додатково у фазу 6 листків по периметру поля вносили фюзілат форте у нормі 1,5 літра на гектар. На даній локації погодні умови були досить мінливими. Травень місяць був дощовим та прохолодним. Перша половина літа досить сухою та теплою. І лише у другій половині липня місяця пройшли дощі часом зливового характеру з потужними вітрами. На багатьох полях Житомирщини ми зустрічали соняшник, який після таких буревіїв поліг. Як ми бачимо, Сувора на даній локації досить гарно виглядає і зовсім не постраждала від таких сильних вітрів. А тепер ми розпочинаємо контрольний обмолот нашої новинки.
Отже, колеги, ми маємо результати урожайності нашої новинки, і вона складає 35 центнерів на гектар. Незважаючи на складні погодні умови, які склалися цього року, наша новинка гібрид Сувора зміг реалізувати свій генетичний потенціал, і ми отримали високий урожай соняшнику. Сезон лише набирає обертів. Далі ми вам покажемо, як наші новинки реалізовують себе в різних куточках України. Стежте за нашими випусками. А ще з цього сезону стартувала нова рубрика «Формула врожаю – соняшник», де ми разом з аграріями будемо обговорювати, як отримати максимум з кожного гектару. Не пропустіть!